Зараз 6 годин вечора і дивіться, яка краса. Вітерець, такі хмарочки. Ну, дощика немає. Всім привіт, дорогі друзі! У нас сьогодні 5 вже вересня 2025 року. Завтра у нас вже субота і у нас піца. Як вчора хотілося піци. Я дивилася, як в Сільпо готують, як переворочують. Так хотілося. Ну, ми вже додому спішили. І сьогодні ось. Я вже не пам'ятаю, коли я піцу їла. Ну, мабуть, Болгарію там ми їли, там давали. Ну, там були несмачні, у нас набагато смачніше готують. І в Сільпо готують смачну, і IQ піца класні. О, привіт! Тоже хоче піци, от девочка. Ты не голодная? Ты не голодная? Да? Не голодная? Еще хочу. Еще. Да. Ще ми сьогодні будемо робити перчики. Я вже все порізала. І будемо начиняти і готувати. Такі красавці. Отакі смачненькі у нас будуть перчики. Що я для цього взяла? Фарш свиноговяжий, одне яйце, воно там всередині вже є. Мілко цибульку я накришила, порізала також моркву. Все буду туди додавати, базилік, соль і перець по вкусу. Все буду перемішувати і починати наші отакі будуть дуже смачненькі перчики. І обов'язково, коли ми будемо варити великі кастрюльці, обов'язково я буду додавати соус. Зараз я покажу. Ось, вже показувала я прошлого разу. Соус з грибами дуже сподобався. Це новенький. Я його не бачила в Сільпо, купили в Сільпо. І 3 ложечки столові. Кого немає, понятно, можна і томат додати, і любий кетчуп можна додати. Тушити 40 хвилин в середньому, можна більше. І робимо, приступаємо. Я думаю, буде дуже смачно з сметанкою. Хтось може любить з майонезом. Які у кого вподобання смакові. Всім приємного апетиту, дорогі друзі. Обов'язково додали фарш гречку, відварили її спочатку, промили. І тепер можна начиняти. Ось таку велику кастрюлю приготувала. І поїхали, побачимо, що вийде. Добавили соус і тепер водичкою заливаємо. І будемо тушкувати. І ще водички треба додати. Дивіться, як тут мало, така огромна чашка, і ще треба водички більше. І додаємо лавровий листочок, обов'язково. Трошки сухого кріпу. І включаємо, тушкуємо 43 час.
А ось і наші смачні перчики. Вони вже готові. Дуже-дуже запашні, дуже смачні. Всім приємного апетиту. Ксюш, ти любиш робити такі кульки?
И потом жрать.
Такі соляночки. Процес іде у нас, і ось уже другий підносик робимо. Процес такий у нас. Все виходить потихенечку. Ксюша куштує перший соляник. Так, що у нас вийшло? Соединенное. Да, восьмерочка получилась. Дивись, можна котика зробити. Глазки, да, там? Взять глазки кунжутиком. Стільки у нас вийшло смакоти. Зараз піду і ще дівчаток угощу, собачулек, і почну робити перчики. <laughs> Почала перчики робити, але так вийшло, що вирішила спочатку зробити цю смакоту. Смачно. Ну, який красавчик тут у нас на лаванді, дивіться. Такий дуже цікавий. Це богомол. Я така сижу на стульчику, а він на мене дивиться. <laughs> Буває ж таке. Так, дівчулі? Тоже машинки.